Державна служба України з питань праці з нагоди відзначення 12 червня Всесвітнього дня боротьби з дитячою працею проводить інформаційні заходи щодо дотримання законності трудових прав неповнолітніх осіб з метою збереження здоров'я та працездатності молодого покоління. Літні канікули для школярів та студентів – це період не тільки відпочити, а й час заробити власні кошти. Неповнолітні – це особи до 18 років, які мають працювати на законних підставах та в безпечних умовах. Звертаю вашу увагу роботодавців та працівників на гарантії та пільги у сфері трудових відносин для неповнолітніх. Допускається прийняття на роботу осіб від 16 років. За згодою одного із батьків або особи, яка його замінює, можуть приймати на роботу особи, які досягли 15 років. Також для виконання легкої роботи не завдає шкоди здоров'ю, вільний від навчання час, допускається прийняття на роботу з 14 років. При прийомі на роботу на підставі заяви неповнолітньої особи роботодавцем видається наказ про прийом на роботу. Повідомляються органи податкової служби та обов'язково укладається письмовий трудовий договір. На підприємстві ведеться спеціальний облік працівників до 18 років із зазначенням дати їх народження. При прийомі на роботу неповнолітні проходять попередній медичний огляд та щороку до досягнення 21 року. Для неповнолітніх передбачено скорочення тривалість робочого часу від 16 років до 18 – 36 годин на тиждень, від 15 до 16 років та учнів від 14 до 15 років 24 години на тиждень. Тривалість щорічної відпустки 31 календарний день. Може надаватися за заявою до настання шестимісячного терміну безперервної роботи на підприємстві. Забороняється застосування праці неповнолітніх на важких роботах із шкідливими та небезпечними умовами праці, на підземних роботах, у нічні, надурочні години та вихідні дні, при підійманні і переміщенні речей більше 10 кг. За порушення законодавства відносно неповнолітніх працівників передбачена адміністративна відповідальність. Порушення термінів виплати заробітної плати – штраф на посадових осіб від 1700 до 5100 гривень. Фактичний допуск працівника до роботи без оформлення трудового договору, контракту – штраф від 8500 до 17 тисяч гривень. Якщо порушення скоєно повторно протягом року – від 17 тисяч гривень до 34 тисяч гривень. Отже, праця неповнолітніх повинна здійснюватись виключно у межах закону з дотриманням усіх гарантій. Дякую за увагу.